Українська народна казка в обробці Івана Франка. Ріпка Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка мінка. А в дочки собачка хвінка. А в собачці товаришка киця Варварка. А в киті вихованка, мишка, сіроманка. Раз весною. Пішов дід скопати у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарна. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя. Охоти додавав, росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу, марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку, мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід за рібку чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка, дочку за спідничку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп! Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку. Кінець.